У Черкасах сьогодні побував український гонщик Roman Shchypkov. Він повернувся із перегонів Монте-Карло Хісторік. На раритетному запорожці проїхав вісім тисяч кілометрів, перетнув одинадцять країн Європи із жовто-блакитним стягом, прапорами Європейського Союзу та сімдесят другої бригади імені чорних запорожців. Зробив це, каже, аби нагадати європейцям про війну в Україні. Батьківщиною мандрує із початку лютого, відколи повернувся з-за кордону. Надалі прямує до Кременчука.
Перегони дуже складні, це зима, це практично три тисячі кілометрів в Альпах, але Запорожець витримав. Сподіваємось, що ми змогли внести свою лепту в пізнаваємость України. Нас везде зустрічали з улыбкою, особливо наші вимушені переселенці. Для нас місто Черкаси знакове місто, тому як саме здесь ми приобрели цей автомобіль. Ми спеціально залишили черкаські номера, щоб всі знали, що Черкаси – це серце України.